Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 31 жовтня. Сьогодні ми розповімо вам про день, коли один монах перевернув усю Європу. 31 жовтня 1517 року чернець августинець і професор Віттенберзького університету Мартін Лютер прибив до дверей місцевого собору аркуш із 95 тезами. Цей документ став початком реформації, руху, який змінив не лише церкву, а й саму суть європейського мислення. Тези Лютера були протестом проти продажу індульгенції, папських грамот, які, за віруваннями того часу, могли скорочувати шлях до раю. Церква активно торгувала прощенням гріхів, збираючи величезні суми, зокрема на будівництво собору святого Петра у Римі. Для Лютера це стало нестерпним. Він вважав, що спасіння не можна купити. Воно дарується вірою та милістю Бога, а не грошима. Його вчинок не був гучною демонстрацією. Тоді це була звична академічна практика для початку дискусії, але час та контекст зробили своє. Тези розійшлися по Європі завдяки новому винаходу – друкарському верстату. За кілька тижнів про них говорили в усіх університетах, а за кілька місяців – у Ватикані. Реформація принесла Європі нову епоху – народження протестантизму, розвиток освіти, науки, друкарства та ідеї свободи совісті. Вона змінила не лише віру, а й політику, культуру та економіку. І все почалося з аркуша паперу, прибитого до дверей собору. А як ви думаєте, чи може сьогодні одна смілива ідея, висловлена у правильний момент, знову так кардинально змінити світ? Кінець жовтня 1918 року. Австро-Угорська імперія доживає свої останні дні, а Європа готується до нового політичного переділу. У Львові напруга. Ходять чутки, що з Кракова вже виїхала польська ліквідаційна комісія, яка має перебрати владу над Галичиною. Для українців це означає одне: якщо не діяти негайно, Львів та вся Галичина опиняться під владою новопосталої Польщі. Українська Народна Рада, створена лише кілька днів тому, не збиралася миритися з таким розвитком подій. Вона звернулася до австрійського намісника генерала Карла Гуїна з вимогою передати владу українцям. Але відповідь була холодною та категоричною – ні. Австрійці вже не контролювали ситуацію, проте ще намагалися виглядати господарями. Того ж вечора у Львові зібралися члени Українського головного військового комісаріату. Вони чудово розуміли – часу немає. Якщо поляки завтра прибудуть, буде пізно. Атмосфера засідання напружена, але сповнена рішучості. Молоді офіцери, ветерани війни, студенти – усі готові діяти. І саме тоді пролунала ключова фраза, яка змінила історію – взяти владу у Львові збройним шляхом.
Так у ніч на 1 листопада народилося рішення, яке відкрило шлях до листопадового чину, повстання, з якого почалася історія Західноукраїнської Народної Республіки. Львів готувався не до війни, а до українського відродження. А як ви гадаєте, чи могли українці тоді досягти свого мирним шляхом, чи історія просто не залишила їм вибору? Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то поставте цьому ролику вподобайку і підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.